Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах розклад присвячений знов-таки викривленим дзеркалам чорного місяцю Ліліт. Тому що і досі тягнеться цей період, а після цього молодого місяця, який був 3 вересня, Ліліт і кармічний вузол, і звичайний місяць, білий місяць, зійшлися знов-таки в сузір'ї Терезів. Знову йде вплив на стосунки між людьми, але ці дзеркала, вони, по-перше, віддзеркалюють власні якісь провокації, якісь задавлені в собі бажання, якісь, <clears throat> можливо, навіть негативні енергії. Вони будуть віддзеркалюватися, але як кривим дзеркалом. Бо може бути багато неточного сприйняття. І неточного сприйняття як своїх партнерів, оточуючих людей, близьких людей, так і самого себе, і сама людина може сприймати викривлено навіть самого себе. І тому хочеться на рунах подивитись, що ж треба в цей період взнати про себе, що нам підсвітиться і для чого. Саме про себе, свої якості, свої якісь бажання. Тому покажіть нам, руни, що підсвітить Ліліт нам цей період. Так, ну тут руна Дагас, руна прориву, початку, завершення якогось періоду і початок нового, чогось нового. І в цей період Ліліт це нам підсвітить. Але так як вона може спровокувати викривлення, справжньої реальності. Тому покажіть нам, руни, в чому тут проблема з цими змінами, з цим новим, здавалося б, періодом. Так, ну а викривлення тут в тому, що буде важко робити якийсь вибір, як наче людина призупиниться. Новий початок, прорив, завершення одного, початок нового, все це може в цей період призупинитись, тому що треба буде робити вибір, а ви не зможете його зробити. Просто будуть якісь перешкоди на шляху до того, щоб зробити якийсь вибір. Для когось це може бути пов'язане з відсутністю свого внутрішнього вогню. Ну, просто, як знаєте, буде такий підвислий стан, заморожений, холодний, коли нема розвитку. Ви будете розумом своїм розуміти, що ви десь на шляху до нового, до яких змін, що це потрібно, що це вже якось відбувається, але ви будете в якомусь анабіозі. Якісь виникнуть перешкоди, не буде робитися вибір, не буде внутрішнього вогню. Покажіть, руни, в чому причина такого буде. Ну, для когось причиною того, що не буде хотітися і підвиснуть оці зміни, для когось тут буде, як знаєте, період кохання і радості. Як начебто ви будете, знаєте, от радіти. От радіти на цьому потоці, ви будете знаходитись в передчуттях якоїсь радості, але вона буде і заважати. Оце задоволення, оці позитивні ваші якісь емоції, вони будуть і заважати, вони будуть, можливо, викривленими зараз, неправдивими. А ну ж, покажіть, руни, про що тут.
Так, це буде далеке від ваших, ну, традиційних поглядів, можливо, від ваших цінностей. Можливо, ви будете зайняті, знаєте, проживанням свого життя на позитиві, закохавшись, можливо, але це буде відволікати вас від вашої цілі, від вашої глобальної цілі, від того, що повинно було би бути, від якогось нового проривного періоду, від завершення. Знаєте, тут може бути таке, що в ваше життя, як наче повернуться якісь почуття з минулого. І ви будете на цьому, можливо, зациклені, переживати наново якісь минулі свої любовні почуття, якісь приємні будете згадувати, можливо, моменти. І це не буде давати вам зробити якийсь вибір, який треба було б зробити в цей період, вірніше, в своєму житті. От якраз в цей період нічого нового і не радять починати. Тому що як нові знайомства і нові проекти, початі в цей період, вони можуть бути потім, ну, як тими, що не задовольнять на перспективу. Але все ж таки, бачите, тут виходить так, що якісь почуття з минулого будуть вас заколихувати і відволікати. І навіщо нам це знати? А ви будете, як наче, беззахисні перед цим. Це буде вас травмувати, це буде вас тримати на якомусь внутрішньому гачку. Цей період і оці спогади, можливо, до когось повернуться не тільки спогади, а ще й люди з минулого, і навіються якісь, ну, знаєте, як згадки про те, як було колись добре, внесуть якийсь хаос, безлад, але руни нам показують, що ви будете перед цим, як наче беззахисні, і відчувати, будете розуміти розумом, що цього не потрібно робити, але не зможете, як наче, встояти дехто з вас.
Так. Це буде вам заважати робити певні дії для того, щоб просуватись далі, щоб рухатись далі по життю. В когось це буде забирати просто здоров'я, енергію. Хтось буде хворіти в цей період, хворіти, хто фізично, хто душевно може. Але це буде відбирати вашу силу і можливість діяти. Знаєте, як наче ви будете знаходитись в таких от ілюзіях, коли людина думає, мріє, згадує, але нічого не робить. Так. Ви будете думати, так, багато думати. І це відчуття беззахисності і втрата власної сили, вона буде пов'язана з людьми. Дійсно, з людиною, з людьми, в когось з людьми з минулого. Причому це можуть бути не тільки любовні стосунки, це можуть бути взагалі стосунки з людьми, в когось з колективом. Щось нагадає про минулі ваші, можливо, місця праці чи відпочинку. Десь щось з'явиться в цей період, нагадає про себе, і ви будете як загальмовані цим. Загальмовані оцими спогадами, загальмовані оцими переживанням знов-таки якихось <clears throat> радісних моментів. Хтось, можливо, навіть буде зустрічатися, зустрінеться, перетнеться з цими людьми, чи поїде в ті місця, можливо, в яких йому колись було добре. Але ці згадки, ці думки, вони будуть гальмувати ваші дії, до яких ви, можливо, весь останній час, ну, намагалися йти, вони вас будуть на цьому шляху гальмувати, пригальмовувати. Добре, і що ж робити? Покажіть нам руни. Що потрібно зробити, щоб все ж таки досягти своїх цілей?
А тут потрібно, знаєте, як, по-перше, потрібні результати, нові результати, ті, що потрібні саме вам. Ви повинні зрозуміти, що вам треба для того, щоб рухатись далі, жити далі, закрити свою нагальну життєву потребу, вам потрібно нове. І треба зупинити оцю викривленість, оцю, як знаєте, як от воно буде для вас з одного боку, як наче, знаєте, згадки про минуле будуть вас заколихувати якимись радісними моментами, якимись позитивними емоціями, але це минуле. А вам для того, щоб рухатись далі, треба майбутнє. Потрібні результати нові, нові підходи. І треба призупинити оцю кризу, бо воно, знаєте, оця пам'ять, вона виходить тут як криза. Вона буде шкодливою для вас, шкідливою, бо буде гальмувати. Тут треба, по-перше, якщо це стосується якогось переміщення, треба зупинитись, не їхати, не їхати в якусь мандрівку, не їхати туди, не їхати в минуле. Причому не фізично, не морально. Треба зупинитись. Просто перечекати цей період, навіть якщо ви будете щось там згадувати, будете подумки повертатися в те своє минуле, і воно буде, як наче вашими приємними спогадами, приємним минулим. Будете звідти брати тільки позитивні якісь спогади, забуваючи, можливо, чим це завершилось, можливо, це було неприємним, але в цей період викривлення чорного місяця вам покаже, вас заколихає. І те минуле буде вам здаватися приємним і не буде давати вам рухатись далі. Тому що робити? Руни радять, вищі сили радять вам. Рухайтесь далі до нового. Нові знайомства, нові енергії, нові результати в вашому житті, нові дії, нова робота для когось. Призупинять цю кризу і оці обмеження. Воно вас обмежує, тримає. Воно, як наче, буде гасити ваш внутрішній вогонь.
Вогонь, який рухає людину, бо людину рухає до мрії, до своєї нагальної потреби, до своїх шансів в житті, до нового. Людину рухає внутрішній вогонь, який палає всередині. Тільки він може давати сили і наснагу рухатись, творити, досягати. А ви тут будете знаходитись як заколихані чимсь з минулого, якимись минулими думками, минулим якимсь своїм періодом, який вам буде здаватися приємним, радісним, і він вас заколихає і загальмує. Так, тут руни так і кажуть, зупиніть оцей поток з минулого. Просто перечекайте, навіть якщо будете згадувати, не їдьте, не рухайтесь, не йдіть, не робіть ніяких дій, тих, які можуть вас зв'язати з вашим минулим або повернути отуди в минуле. Навіть якщо там колись було добре, навіть коли там було колись, для когось це кохання, для когось це місце і час, коли вам здавалося, що вам все вдається, як наче ви на своєму потоці, це приносило вам радість. Але руни кажуть, що це зараз, воно вже відійшло. Воно вносить тільки хаос і воно гальмує. От воно гальмує ваш внутрішній вогонь, ваш вибір нового. А ви стоїте якраз на порозі цієї глобальної трансформації, прориву. Ви щось задумали, замислили. Вам треба щось робити таке, яке виведе вас, знаєте, як на новий виток спіралі, на новий рівень. Можливо, ви до цього вже довго йшли, готувалися, планували. Але зараз ви потрапили в тенета Ліліт. І вона викривила сприйняття і загальмувала вас. Руни і вищі радять, зупиніть оцей поток з минулого. Це не є шансом від долі. Зупиніться, не рухайтесь туди, не їдьте, не повертайтесь. І що ж буде на перспективу, якщо зупинитись, перечекати, не рухатись? Що очікує далі на перспективу?
На перспективу я бачу, що тут буде через деякий час призупинено оце блукання по колу. Це зупиниться і почнеться як новий рух, новий розвиток. І допоможе в цьому сила волі і сила духу вашого. І це як перший первинний імпульс. Все почнеться спочатку, нове. Ходіння по колу завершиться. Просто треба перечекати. І це важливо. Руни транслюють, що це важливо. Для декого це буде означати ваш успіх в фінансах. Ви зможете досягти якогось успіху фінансового просування. Але лишень тоді, коли це буде зроблено якось по-новому і завершиться зацикленість на минулому, завершиться, закриється просто ця дорога і оце блукання по колу. Дивіться, тут руни показують, що почнуться для когось дуже нові, вірніше, дуже гармонійні, приємні стосунки почнуться. Вони можуть бути новими, вони можуть бути важливими для вас. Треба тільки вийти з цього колеса сансари, з цього замкнутого кола, вирватися з тенет минулого, зачинити туди всі шляхи, всі дороги свої. І тоді на перспективу тут будуть і особисті стосунки важливі, цінні. Тут будуть і стосунки з партнерами. Взагалі налагодяться стосунки з людьми. В кожного своя ситуація, вам видніше про що тут. Але це буде важливо, це буде гармонійно і це буде рівноцінно. Партнерство буде приємним і рівноцінним. Кого б це і чого б це не стосувалося. Лише треба зупинити оце блукання по колу і зачіпки, всі зачіпки за минулі події, минулі якісь, минулих людей, минулих партнерів, в кожного своє. Ну, ось така одна з ситуацій вийшла зараз нам в такому експрес-розкладі. І, можливо, комусь вона стане в пригоді.
Можливо, хтось знає, про що тут, про кого, то виходьте з замкненого кола, не чіпляйтесь за минуле, ідіть вперед. Це буде для вас значимим, важливим, гармонійним періодом. Новий гармонійний період у стосунках з людьми, з близькими і не дуже, але це буде приємно і важливо. І принесе свої цінні для вас результати.